Так як ми знаходимося в приміщенні бібліотеки, то ж перший вірш буде про бібліотеку. Бібліотека. У храмі цім є місце всім, хто пише і читає, хто не лінується у нім, той цілі досягає. І люди працьовиті, вмілі, завжди в підмозі читачам. Слова привітні, теплі, милі, щодня вони дарують нам. Вони хранителі талантів, книжок, брошур, статей, газет, пісень і нот для музикантів, і віршів, що писав поет.
Наче храм, безсмертний дух людський царює там, творець бунтар, що в тіло рве до бою, до світла людство кличе за собою. Стоять мовчазно у рядах книжки, про них ще древні мовили значуще. То мертві живуть серед живущих, німії промовляють крізь віки. Кругом книжки заповнюють полиці, в них зачаровано спасенні таємниці. Вони благають: друже, погортай, великий досвід людства переймай. Так часто в горі у нестерпний час, та мудрість вікова рятує нас.
Сини мелять, повно борошна в мішках, білі стіни, біла стеля, білі сутінки в кутках, білі руки, білі ноги, в білим, в білім мороці слова. В мукомела молодого біла-біла голова. Тільки що за диво дивне, майстер сивий, сивим тут ходив, а умився після зміни і одразу став.
Букварі і читанки, парти в два ряди, наша перша вчителька в серці назавжди, споришева стежина, стежечка мереженка, що водила нас ще у перший клас. Сонце світили зайчики, сипле у шибки, кришать крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона.
Того не зможе зрозуміти, і хто ночей не досипав із-за проблем, що мають діти. А ти учитель і творець, наставник ти і виконавець, людина просто на кінець, своїй професії всезнавець. Тут все життя твоє пройшло із добрим словом і душою. У школі всякого було, та серцем ти зрослася з нею. Для тебе школа – рідний дім, тут помисли твої і мрії, і слава, і сонце є у нім.
Школа, рідна школа, знов заходжу в клас, тут нам все знайоме, тут чекають нас. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Шли ми За кроком з вами по землі плакали, сміялись наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі, вчителі.
Я розповім доволі чесно, в житті вона допомагає, закон і право захищає. Я про юриста розкажу і вам, шановні, докажу. Професія ця є відповідальна і в нашому житті нагальна. Законність і порядок захищати юрист завжди на думці має мати, підтримує баланс він права, обов'язок його – це не забава. У повсякденному труді він вміло за справедливість бореться щосили. Отож професія ця корисна суспільству.
Для майбутніх, а також діючих кухарів присвячується. Майбутній кухар добрий він по суті, людина зла не стане до плити, і чисті в нього промисли і руки, натхненно він прямує до мети. Він мрійник, а тепер їх дуже мало, він кулінар, творець, він фантазер. Художник він, бо ця мистецька справа з далеких тих часів і дотепер. Він музикант на кухні, як по нотам. Він закипає, все закипає, піниться, шкварчить. Не все не геній, він звичайний кухар, так просто ця професія звучить.